Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ви послухаєте казочку про пригоди працьовитого їжачка Жеку. У самому серці лісу, де сонце лагідно торкалося верхівок дерев, жила дружна спільнота звірят. Їхня галявина була затишною. Тут росли соковиті ягоди, співали пташки, а струмок дзюркотів, мов пісенька. Одного ранку їжачок Жека прокинувся голодний. Він заглянув до своєї комірчини, а там порожньо. Весь минулий тиждень він потратив на ігри та розваги з друзями. «Треба йти збирати яблука», – пробурмотів він, – «самі вони в лапки не впадуть». А от його друзі, ведмідь Боб, лисичка, зайчик та інші, любили качатися на сонечку і мріяти про смачні ягоди, горішки чи моркву, які самі собою з'являться або впадуть із неба у вигляді дощу. Вони наперебій фантазували, як би вони збирали усі ці смаколики у кошики. «Гей, друзі!» – вигукнув Жека, коли проходив повз них повз. «Ми ж не в казці, з неба нічого не впаде, треба працювати, щоб мати їжу. А ти як гадаєш, звідки їжа береться?» Але його друзі лише сміялися. «Жека, ти справжній трудоголік, відпочинь, життя – це не праця, а свято». Та Жека не слухав друзів, а вирушив на полювання за їжею. Він знав, що в лісі є багато смачнющих грибів і ягід, але йому потрібно було бути обережним, адже не всі гриби були їстівними. «Сьогодні я знайду найсмачніші ягоди», – подумав Жека і почав свій шлях. Він проходив повз річку, де радісно плескалися жаби, і побачив, як вони ганяються за хвилями. Жека зупинився і запитав: «Чому ви не працюєте, а граєтеся з хвильками?» «Бо так веселіше», – відповіли жаби, сміючись. «Ми чекаємо, поки їжа сама до нас прийде». Чи правда, що речі самі собою з'являються? «Це не дуже розумно», – сказав Жека. «Щоб гарно поїсти, потрібно навчитися добувати їжу, навчитися полювати, сидіти в засаді непорушно, а не галасувати», – сказав Жека. І продовжив свій шлях, знову думаючи про те, як важливо працювати. Через деякий час їжачок натрапив на старий дуб, під яким росли смачні червоні ягоди. Та там уже була білочка Ліза. «Я працюю щодня», – сказала вона, – «бо знаю, взимку без запасів не вижити». А сусід борсук копав нову нору. «Міцна домівка – це безпека, щоб мати її, треба попрацювати», – доповнив він.
Жека, а давай поділимося, запропонувала білочка. Я допоможу тобі зібрати ягоди, і ми вдвох швидше впораємося. Як гадаєш, білочка подала гарну ідею? Звичайно, Лізо, але спочатку давай зберемо всі ягоди, а потім поділимося, відповів їжачок, і вони разом почали працювати. Незабаром їхній труд приніс результат. Кошик був повний ягід. Ліза, радіючи, почала стрибати навколо. Ось бачиш, як добре працювати разом, сказала вона. Після збору ягід наші друзі вирушили додому, але раптом почули голосний тріск. Це був ведмідь Боб, який намагався зламати гілку, щоб дістати мед. Стоп, Бобе, не ламай гілку. Краще попроси бджілок, у них завжди є надлишок меду, і вони з радістю поділяться з тобою. Чи можна ламати дерева? Він звернувся до бджілок і попросив трохи меду. Звичайно, Бобе, нам якраз треба звільнити комірку, бо вже заповнені всі соти. Боб відразу ж почав збирати мед, а Жека та Ліза допомагали йому, підносячи кухлики з кори та тримаючи дерев'яне відерце. Щоб подякувати бджілкам за мед, Боб розповів їм, що на далекій галявці вже розквітли польові дзвоники. Ой, яка смакота! Радів Боб, смакуючи мед. Треба було просто попросити. Дякую, Жека. Наступного дня Жека знову вирушив на пошуки їжі. Він знайшов величезну галявину, усипану грибами. Це справжнісінький грибний рай, подумав він. А ти ніколи не бери чуже, краще попроси. Але тут з'явилася лисиця, яка мала дуже хитрий вигляд. Жека, чому ти не граєш зі мною? Ходімо, я покажу тобі, як весело ловити метеликів, сказала лисиця, намагаючись заманити його. Я не можу гратися, мені потрібно шукати їжу, відповів їжачок. Не забувай, що з неба нічого не впаде. Лисиця лише хитро усміхнулася. Ну давай, краще пограємо. Але Жека був впевнений у своїх намірах і продовжив працювати. Нарешті він зібрав повний кошик грибів і, гордо тримаючи його в лапках, сказав: ось бачиш, лисичко, труд і старання завжди приносять результати. Лисиця, розгубившись, лише знизила плечима і пішла далі шукати легких шляхів. Вона вважала, що працювати зовсім не обов'язково, а їжу завжди можна дістати обманом та хитрістю. Ану, запереч лисиці.
Але коли одразу шахрайка потрапила в пастку, то дуже пошкодувала, що хотіла отримати їжу легкими шляхами. Тоді вона згадала про слова їжачка. Коли Жека повернувся додому, він був втомлений, але щасливий, а на лужку його чекали друзі – білочка Ліза та ведмідь Боб, жабенята та лисиця. Вони також принесли їжу, і разом вони влаштували великий пікнік. «Дякую, що навчив мене, що ввічливість важлива», – сказав Боб, смакуючи мед. «І я дякую, що пояснив мені, як важливо бути наполегливими», – додала Ліза. «І ми дякуємо, що навчив нас бути терплячими і уважними», – сказали жабенята. Жека усміхнувся. Не забувайте, друзі, що праця – це ключ до успіху. І навіть якщо іноді хочеться відпочити, краще все ж таки спочатку зробити справу, перш ніж веселитися і гратися. Як лиска зрозуміла, що все потрібно діставати своєю працею? Маленький зайчик спостерігав за всіма. «А хіба не можна просто чекати, поки хтось поділиться?» – спитав він. Сова, мудра господиня лісу, відповіла: «Ділитися – це добре, але якщо кожен буде чекати, то ніхто нічого не матиме. Праця – це не покарання, а шлях до гідного життя». З того дня зайчик теж почав допомагати. Носив воду, збирав трави, вчився копати нірку. І знаєте що? Він був щасливий, бо все, що мав, здобув власними зусиллями. І всі лісові мешканці з того часу почали більше працювати, а Жека став для них прикладом. Вони не лише навчилися знаходити їжу, але й зрозуміли, що працювати можна весело і з радістю. І кожного вечора вони збиралися разом, ділилися своїми здобутками, сміялися та розповідали казки. Так жили вони щасливо, працюючи і граючись, і кожен з них знав, що праця – це не лише важка справа, але й шлях до дружби та щастя. Як пояснити зайчику, що весь час просити – не дуже гарна ідея? З того часу всі мешканці лісу почали більше працювати, а Жека став для них прикладом. Вони не лише навчилися знаходити їжу, але й зрозуміли, що працювати можна весело і з радістю. І кожного вечора вони збиралися разом, ділилися своїми здобутками, сміялися та розповідали про пригоди, що сталися з ними вдень.
А Жека завжди нагадував: з неба нічого не впаде, але якщо працювати разом, можна досягти великих успіхів. Так жили вони щасливо, працюючи і відпочиваючи, і кожен з них знав, що праця – це не лише важка справа, а й шлях до взаємодопомоги, підтримки та щастя. Як друзі знайшли баланс між працею і відпочинком? Сподобалась казочка? Тоді підпишись на канал, і ти не загубиш іншу нову казочку.